Fight! Він став найкращим файтингом усіх часів. Його полюбили розробники Морталу та люто зненавиділи творці Dead or Alive. Це Tekken, легендарний файтинг, де Буратіно може дати і по пиці ведмедю, а також викликати тебе на черговий несамовитий двобій у сьомій частині культової гри Теккен 7.
Сьома частина Теккену стане заключним епізодом давньої ворожби між Хейхачі, Кадзуєю та Дзіном Месіма. Це батько, син і онук, в чиїх жилах тече диявольська кров. Саме вона змусила їх розв'язати жорстоку війну, на тлі якої зійдуться найкрутіші бійці світу.
Самурай Йосиміцу, смертоносна красуня Асука Кадзама, її легендарний родич Дзін та ще близько 20 культових персонажів гри не пропустять чергове епічне махалово. Але окрім ветеранів, у сьомій частині знайдеться місце і для новачків.
На вас чекатимуть семеро нових героїв, серед яких латиноамериканка Катаріна, що володіє французьким кікбоксингом, чаклун Клаудіо, в рукаві якого багато магічних прийомів, а також червоношкірий кіборг Гігас, справжня машина для вбивства. Герої настільки круті, що з ними вирішили позмагатись навіть персонажі з інших файтингів. А це, дідько, означає, що в гості у Теккен 7 завітає боєць Акума, зірка культового стрітфайтеру.
Шкода тільки, що нові персонажі, зіркові гості та культові герої не зможуть зійтися 2 на 2 у запеклих бійках. Натомість студія Намко пообіцяла внести у класичні двобої кілька інновацій.
Ми підготували два дуже крутих бойових режими. Рейдж Арт, тобто мистецтво люті, дасть можливість використовувати атаки, що зніматимуть до 80% здоров'я супротивника. Звісно, якщо ви вміло зможете комбінувати прийоми. А другий режим під назвою Пауер Краш взагалі дозволить наносити удари ворогу, поки він атакує вас. Тобто, пропускаючи удари, ви не стоятимете як колода, а фігачитимете власні комбухи.
Що ж, схоже, нові бойові режими, круті герої та движок Анріал Енджин 4 зроблять сьому частину Теккена справжнім шедевром. А перевірити це ти зможеш вже навесні цього року, коли Теккен 7 вийде на PS4 та аркадні автомати. А поки гра ще у розробці, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.